Бджоли створюють унікальну речовину, без якої не було б ані меду, ані пасік. Це віск. Але знаєш, як вони його роблять? Віск виділяється прямо з їхнього черевця. Молоді бджоли мають спеціальні залози, які виділяють віск у формі маленьких, майже прозорих лусочок. Але це ще не все. Бджоли жують віск, змішуючи його зі слиною та ферментами, і будують ідеальні шестикутники, які максимально економлять простір і матеріал. Фізики довели, це найефективніша форма у природі. Бджоли – справжні архітектори. І ось що справді неймовірно. Бджолиний віск не псується тисячі років. Його знаходили в давньоєгипетських гробницях, і він усе ще придатний до використання. Сьогодні віск використовують у косметиці, медицині, свічках і навіть для обробки дерева. А тепер скажи, хто ще може таке зробити, крім бджіл? Пиши в коментарях.